І вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися, що ви дивитесь це відео. Маю надію, що вам буде цікаво, тому що в мене сьогодні та-да-да-дам, величезна коробка Avon. Дивіться, яка вона здоровезна, це просто неймовірно, вона дуже велика. Здорова коробка з замовленням Avon. Каталог цього місяця, це місяць липень у нас зараз. Ой, там дуже багато всього. Вона просто неймовірно здорова, ви бачите. І будемо з вами розпаковувати, що ж я цього разу замовила. Так. Як завжди, на вас чекають невеличкі актив-, невеличка активність з подаруночками. Ви знаєте мої умови, хто, що хто приймає участь. Так, зараз розпакую. О, круто, все розпакувалося. І в мене тут замовлення є багато всього, і, звичайно ж, трошки е, невеличкі такі приємності і для вас є. Так. Ой, дуже багато всього. Так, перше, що я бачу, це один з моїх найулюбленіших парфюмів зараз із Avon. Це Far Away Beyond the Moon. У мене замовила клієнтка. Це там вона замовила набірчик такий. Парфюм Far Away Beyond the Moon. І до нього Far Away Beyond the Moon ось такий парфумований бальзамчик. Парфумований лосьон для тіла. Лосьон для тіла. Лосьон для тіла. Лосьон для тіла. Ось такий красивий набір, дуже привабливий. Це, ви бачите, ну воно це просто неймовірно крутий аромат. Так, це замовлення. Далі також замовили ось таку штучку для видалення волосся. Body Hair Removal Cream, кремчик для видалення, для епіляції Epicare, з Epicare комплексом. Дві з половиною всього лише хвилинки. Я так розумію, що там повинна бути, зараз подивимось з вами, інструкція і лопаточка така спеціальна. Так, зараз. Так, щось тут з цього краю погано відкривається. Так, ось з цього краще. Так, тут повинна бути у нас кремчик такий і лопатка. Так, ось лопатка, а, така, за допомогою якої буде дуже гарно а, видаляти волосся на тілі. Можна на руках, на ногах, будь-де. Ось такий кремчик. Класний. Далі, що я бачу?
Так, давайте трошки. Також замовлення. В мене замовили ось такий знову кремчик, це з авокадо. А, так, для сухої шкіри я взяла такі два кремчика, тому, тому що, думаю, можливо, хтось ще захоче такий також кремчик, подивимось. Буду пропонувати. Один замовили, один ще взяла. Ось такі креми. Вони дуже-дуже круті, дуже круто ем, вбираються. Ось, дуже круто зволожують. Можна для обличчя, для рук, для тіла. Ем, такий універсальний суперкремчик, такий засіб. Так, далі, з чого тут почнемо? Ще. Так. Так, я вже не розумію, що тут до чого. Так, давайте подивимось накладну. Так, накладну. Я замовила тут багато різноманітних олівчиків. І, ага, ось я ще побачу, що це я минулого разу замовляла ось таку матуючу пудру Avon True Flawless Mattifying Pressed Powder. Отака матуюча пудра. Зараз почитаємо. Матуюча компактна пудра. Відтінок ен два нуль два Neutral Light Medium. Такий відтінок. Давайте подивимося, як він виглядає. Буду пропонувати своїм клієнтам, тому що вже моя клієнтка, яка хотіла собі, придбала іншу пудру. Так, а ми подивимося, як виглядає Avon. Так, матуюча. Ось така привабливе пакування таке. Так, о! Ось таке гарне привабливе дзеркало велике. І такий відтінок. У мене ну, шикарний розкішний відтінок. Подивіться просто. Я думаю, що буде неймовірно круто виглядати на шкірі ця пудрочка. Так, давайте закриємо. Спонжик, все дуже приємне. Так, матуюча пудра. Теж буду пропонувати. Поклали мені ще пробники. Ну, точніше, якісь я придбала, якісь я бачу поклали, тому що, мабуть, не було те, що я замовляла, я так вже бачу щось. Щось таке, щось таке. Угу. Да, на жаль. Ну, добре. Так.
Новинка, пробник ось новинки. Це у нас Incandessense Summer Glow. Incandessense Summer Glow. Ось такий буде блакитний флакончик. Я також замовила такий новий парфюм з фокусу. Це була така можливість замовити. Ось цей парфюм замовила вже. І замовила одразу пробники, щоб пропонувати також, можливо, комусь сподобається цей аромат. Подивимось, зараз ми з вами спробуємо по пробнику. І тут у нас, бачите, лайм, я бачу, якась, наче як лілія. Тут не написано у нас які ноти. Так, зараз, зараз, зараз. Не написано. Та, може, можливо, тут написано. Так, парфумна вода, не написано. Нотки тут ніякі не вказані, але ми бачимо ось по картинці. Бачите, які о, цікаві ноти. Ну, сам відтінок такий блакитний, ви бачите, це, мабуть, щось повинно бути свіженьке. Так як це Incandesence, то це трошки солоденьке. Так, давайте спробуємо. Спробуємо. Так, ось такий малесенький пробник Summer Glow. Так. Ой, дуже, дуже гарний. Зараз. Ну, свіжий аромат. Ну, знаєте, я очікувала трошки більш такий якийсь, щоб він був цікавий. Він такий просто, ну, водя, водяно, водяно-квітковий такий. <laughs> Водно-квітковий. Ну, приємний, приємний аромат. Приємний ароматик. Так. Ну, трошки свіжий, трошки солоденький, як я вам і сказала, такий він і є. Ось, в мене декілька таких пробників. Так, подивимось, зараз я все роздивлюсь, як краще. Я ще замовляла пробник нової туалетної водички, ще іншої парфумованої водички. Ну, приємний аромат, але не можу сказати, що це якийсь такий, знаєте, мій. Мені ще поклали пробник Full Speed Boost, це чоловічий аромат. Full Speed Boost. Тут також не написані нотки, але можна понюхати. Чоловічий аромат. Я знаю, що Full Speed це взагалі для чоловіків е, така лінійка дуже популярна, дуже всім подобається. Так, зараз інше. Ой, ну дуже приємний аромат. Ой, чоловічий розкішний. Рекомендую, класний. Такий пристрасний. Яскравий, одночасно такий цікавий. Ось нотки, бачите, тут чорний перець, щось грейпфрут якийсь, так, щось таке. І якась амбра, мабуть, бачите.
Приємний аромат. Також буду показувати своїм клієнтам. Так, далі. Замов, дозамовила клієнтка в мене ще дві помади. Дуже їй сподобались. Це помада ультра кремова. А, так, Avon True. Ні, просто Avon Ultra Creamy. І це відтінок Dream Fuchsia. Вона замовила одразу дві, тому що вона дуже активно нею користується, дуже їй подобається цей відтінок. А він от, от такий, як тут на колпачку, такий рожево-фіолетовий, насичений. Ось класний, взагалі це дуже класна, приємна помада. На губах вона супер виглядає, супер відчувається. Так, я не замовляла дуже-дуже багато олівчиків. Ось, бачите, цілу купу. Зараз подивимось, які саме відтінки. Також буду пропонувати. Так, і в моєму замовленні ще є ось такий маленький парфюм, маленьке чорне плаття Little Black Dress, тридцять мілілітрів. Так, зараз я вам його відкрию і покажу. Він не запакований, цей парфюмчик. Можна понюхати, подивитися. Ну, аромат цей просто неймовірний, він вже тисячі років у Avon, дуже-дуже давно, дуже популярний. Так, це така ось святкова пакування, якась мініатюра, тридцять мілілітрів. Little Black Dress, класичний. Так, давайте спробуємо. Пам'ятаєте, у мене персів не працює, в тридцять мілілітрів ось ця штучка не працює. Тому давайте спробуємо одразу, щоб все працювало. Ой, давайте тут десь. Ой, це просто неймовірно крутий, класний аромат. Ой, дуже приємний, солодкий, яскравий. Фух, класний ароматик. Так. Жіночний, дуже-дуже, дуже привабливий. Так, давайте дивитися далі. Це ще новий каталог на наступний період. Це у нас каталог на серпень місяць. З Україною в серці, тридцять, тридцять третя річниця, бачите, написано. Ось. Давайте зробимо такий сводч, сводч фото для майбутньої заставки огляду каталогу Avon. Так, думаю, з якийсь скріншотик зроблю. Дуже мені вже подобається така дівчина, така у неї тут такі приємні Ластовиння. Приємне ластовиння, згадала слово. А, ось. І на останній сторінці будуть аромати Pure Blanca, чотири варіанти, бачите, круті. Так. Подивимося у окремому огляді ці парфюмчики. А, давайте подивимось спочатку цей новий парфюм Incandescence. Що тут про нього пишуть. Не будемо тут багато роздивлятись, тільки про цей парфюм прочитаємо. Ось таким чином буде виглядати сторінка з ним. І написано, що яскравий вибух пікантного бергамоту та чистої свіжої сяючої магнолії, збалансований теплим деревним ветивером. Ідеальний аромат для літа написано. Ну, мені він також сподобався цей аромат, але, знаєте, ну, занадто якийсь він такий для мене квітковий. Багато дуже квітковості в ньому. Я люблю більш, не знаю, щось таке смачне, фруктове, ванільне, щось таке. Ось. Тому, тому так. А ще я хотіла, зараз покажу, ще який тут буде новинка. І чому, чомусь її не було в наявності пробника, і мені поклали, бачите, інший варіант. Зараз подивимось, чи є, чи взагалі він тут буде, цей парфюм. Так. Також я замовляла, хотіла замовити палетки. Ось такі не було в наявності. Зараз я вам пригадаю, які. Так. На жаль, на жаль, не було. Я хотіла придбати для вас таку палеточку, але не вийшло. Так, де вона? Ось таку. Не було зовсім наявності і навіть не було там написано, щоб воно з'явилося в наявності. Ось таке. Подивимось. Подивимось наступного разу, можливо, буде. Так. Також новинка, лімітована колекція. Мені ж хочеться цей парфюм знайти, який я хотіла. А, ось. Буде ще новинка. Я хотіла ще пробник ось такого аромату. Це лак. Avon Lac Summer Sparkle. Тобто такий відблиск літа. Випромінює радість цього літа. Чудова суміш солодкої ароматної полуниці Мара та делікатно свіжої конвалії, доповнена злегка димним та витонченим відтінком кедра. От давайте я одразу на сторінці вже потру. Щось полуничний аромат, дуже, дуже дивно. Така полуниця прямо яскрава, фруктовий, квітковий. Це мені подобається. Ну, хотіла пробник, не вийшло. Так, добре, це ми розглянули. І тепер Все, що залишилось подивитися, це олівчики. Олівчики буду я дарувати вам, і також клієнтці своїй я замовила, і будуть деякі і вам. Да, зараз розглянемо просто всі відтінки, які я тут накупляла. Ой, коробка вже у нас порожня, ця здоровезна. Так. І ми роздивимось, що ж я тут напридбавала. Так, давайте перший олівчик — це відтінок Twilight Sparkle. Тобто такий якийсь повинен бути. Ну, всі вони в синій гамі, такій блакитній гамі. А, ой, подивіться, вже видно, яка краса це. Так. І ось він такий темно-синій, темно-синій з блистівками. Темно-синій з блистівками. Так, давайте, може воно сфокусується. Не хоче. Так, ну ось, ви бачите відтінок. Ось такий темно-синій Sparkle. Так. Мене, моя клієнтка хотіла собі темно-синій. А ось, тому ми відкладаємо їй цей відтінок, це точно. Далі. Microfine, щось тут називається. А, це Brow Pencil. Ага, це в мене теж замовлення, це для брів. Dark Brown. Зараз давайте відкриємо, подивимося, як він тут виглядає. Так, давайте щось, щоб не по... Так, Dark Brown відтіночок. Олівчик для брів. Ось такий тут е, видно, який він темно-коричневий. Зараз відкриємо. Ось такий тоненький, малювати такі прям волосинки, дуже тоненький, тобто він набагато тонший, ніж звичайні олівчики такі, відкручую, що відкручуються. Ось таким чином туди-сюди відкривається. Ось такий олівчик для брів. Це також замовлення. Це також замовлення. Так. Далі наступний олівчик. Fearless Sapphire. Такий безстрашний сапфір. <laughs> Так, ось так називається цей відтінок. Retractable Bold Eyeliner. Так, ось подивіться, який синій. Тут ковпачок у нас і сам відтіночок. Зараз подивимось. О, який красивий синій колір олівчика. Ось, дивіться, ковпачок такий, і такий синій. Дуже виглядає розкішно.
Теж, теж запропоную своїх клієнтів, вибачайте, <laughs> розкішний відтінок синього. Наступне Неві, не Наві, тобто, мабуть, навіть так можна назвати відтінок Наві. Ну, це просто синій Наві. І зараз подивимось, як він буде виглядати, цей олівчик. Ой, ну, кришечка розкішна, Наві. Glimmer Stick. О, подивіться, який насичений колір. Ну, це просто колір літа. Синій колір літа. Тут з відблиском таким, з блистівками. Так, це вже ми будемо поки що відкладемо. Подивимося, які інші олівчики. Ой, ще якийсь. Так, це відтінок Azure Blue. Azure Blue. Ковпачок такого. Ой, це просто, я не знаю, як вам передати. Супер яскравий відтінок синього. Дивіться, ось тут от гарно видно. Саме такий він прям супер яскравий. Ну, це точно буде для вас. Я думаю, що вона, клієнтка злякається. Це більш для сміливих дівчат такий відтінок. Ну, але він дуже-дуже крутий. Дуже привабливий. Так, давайте ще відкриємо. Так, це в нас відтінок Aqua Sparkle. Aqua Sparkle. Такий повинен бути у нас водяний, виблискуючий олівчик. Ой, це він такий трошки зеленуватий навіть. Ну, дуже красиво. А тут, дивіться, блистівки на самому ось, ось тут. Такий голографік. Якщо вам не видно, мабуть. Краса, краса, дуже красиве упакування. Ой, дивіться, який відтінок морський. Морська гладь така. Клас. Дуже крутий відтінок. Він такий зелено, зелений, трошки з блакитним, ну, так, трохи блакитно-зелений. Так, і думаю, що я цей відтінок розіграю для вас. Так, у нас залишилось Наві, Наві, Наві. Зараз я ще раз подивлюсь Наві. Так. Так, Наві, так, це такий дуже... Ага, це синій, так. Так, Наві ми залишимо також клієнтці. Хай подивиться. Так. А ці два відтіночки я розіграю для вас. Так, тут назва. О. Я розіграю для вас. Треба, щоб приймати участь в моїй активності, жити на території України, де працює Укрпошта. Тобто там, де вона, ви зможете придбати свою посилочку, ось, яку я вам надішлю.
Так, що треба зробити? Написати коментар по темі відео, які, можливо, ви придбали собі покупки в AVON, що вам подобається, що не подобається, і, і як, чи сподобалися вам мої покупочки. І також написати до, один раз в одному з коментарів, можна безліч коментарів, але в одному тільки написати слова «Хочу подарунок», о, «Хочу подарок», ось, і, і я буду розігрувати в прямому ефірчику по коментарям цим, і кому дістануться мої приємності. Цього, цього разу, цього разу ці приємності це також я додам по якомусь пробнику обов'язково туалетної водички до подарунків. Ось. Такі будуть цього разу у нас подаруночки. Олівчики. Я думаю, що... Так, давайте я запам'ятаю, які кольори. Aqua Sparkle і Azure Blue. Aqua Sparkle і Azure, Azure Blue. Blue. Ось такі два відтінки ми з вами розіграємо в наших з вами потім прямому ефірчику. Ось такі на мене для така, таким було на мене огляд, таким був мій огляд замовлення AVON у липні. Каталог липень дві тисячі двадцять четвертого року. Не знаю, чи будуть ще в мене якісь замовлення. Подивимось, поки що так, поки що так. Так, як воно є. Дуже дякую всім за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що ставите лайки, що пишете коментарчики, що приймаєте участь в активності. Обов'язково приймайте. Подивіться, будь ласка, ті, хто приймає завжди участь, хто виграв минулого разу, і минулого, і позаминулого разу, і ще й позаминулого. Я там пишу, хто не отримав подарунки, там Тетяна Ільїна, я можу точно сказати, Ірина Зелінська. Будь ласка, зверніться, надішліть мені на пошту irvivo at gmail точка ком свої дані для відправки, будь ласка, з телефоном мобільним, щоб я вже могла вам повноцінно відправити подаруночки. Також інші дівчатка, так, будь ласка, передивіться знов, що ви, ну, хто вже відправив, той знає свої дані, бо я ось на днях вже побіжу відправляти, хто вже в мене є. Ось, але Тетяна Ільїна, от я пам'ятаю, пам'ятаю, що наче вона вже два подарунки в мене не отримала. Ну, хоча, бачите, приймає участь. Щось не доходить до неї мої відповіді на коментарі. Ось, тому хочу ще звернутися в цьому відео, можливо, подивиться. Ось, так що розшукую Ірину Зелінську і Тетяну Ільїну. Ось, дуже дякую. Всіх цьомою, всім bye-bye-bye! Дуже було приємно знову побачитись. Я вже відзняла відео зі свотчами велике, ви подивитесь, яке. І також буде і коротке зі свотчами. Ну, подивимось, я ще не зробила, хочу там оформити його вже як, як, як от воно має бути. Так, дуже дякую і до побачення!